тридцять першого березня в Ужгороді на набережній Незалежності відбулося встановлення та освячення пам'ятного знаку на честь закарпатських воїнів, бійців української армії, які захищають нашу батьківщину на сході держави від московсько-путінських окупантів і терористів. Закарпатське національно-патріотичне об'єднання «Україна Соборна» разом із громадською організацією «Молодіжна альтернатива Закарпаття» за участі широкої громадськості вирішили вшанувати закарпатських воїнів, бійців української армії, які віддали і віддають своє життя за збереження державної незалежності України, права і свободи свого українського народу у наші дні. Участь у відкритті та освяченні пам'ятного знаку, окрім активістів Закарпатського об'єднання «Україна Соборна», взяли також представники громадських організацій «Молодіжна альтернатива Закарпаття», «Молодь Закарпаття», Християнська народна спілка Закарпаття, студенти вищих навчальних закладів Карпатського університету імені Устина Волошина, Православної української богословської академії, Ужгородського національного університету та представники громадськості Ужгорода. Духовенство Православного академічного храму Української богословської академії на чолі з архімандритом Віктором Бець у співслужінні архімандрита Діодора Муратова відслужило за упокійну літію за загиблими воїнами в АТО, а також молебень за Україну, настання миру на нашій землі і благополуччя українського народу та освятило встановлений пам'ятний знак на честь закарпатських воїнів, бійців української армії в АТО.
Господи, помилуй. Господи Боже, Отче наш Небесний, будь милосердним до нас та благослови нам мир, злагодою, національну і церковну єдність та перемогу українського війська над московсько-путінськими окупантами. Боже, за братів і сестер наших, за українських воїнів, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику християнську сім'ю. Допоможи нам подолати розділення українських християн і даруй нам єдину помісну українську православну церкву, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині й повсякчас і на віки віків.
Громадські активісти, які ініціювали проведення даного заходу, наголосили на необхідності шанувати не тільки героїв минулого, але й сьогодення, яке творить нових героїв, вписуючи нові українські імена в славетну, незламну та багатовікову боротьбу українського народу за свою державну незалежність, волю і честь. Під час відкриття та освячення пам'ятного знаку також були присутні закарпатські воїни, що нещодавно повернулися із фронту, та брали участь у найзапекліших боях біля Донецького аеропорту. Один з них із позивним Вінні-Пух, виступаючи, зазначив.
Це ніби маленьке, але велике значення має для кожного, хто там був. Хлопці сто двадцять восьмої бригади. Всі, хто воювали і воюють, вдячні за те, що, ну, що їх не забувають. І тих, хто погиб, і ті, хто живі. Багато погибло, багато скалічено. Ну, дасть Бог з Божою допомогою, все буде добре. Слава Україні! Дякую.
Під час урочистого відкриття пам'ятного знаку зі словами вдячності до воїнів АТО звернулися.
Шановна громада, сьогодні ми зібрались тут, щоб увіковічнити пам'ять українських воїнів. Але хочу наголосити на тому, що, напевно, кожному з нас і кожен з нас багато що або й більше віддав би за те, щоб в нас ніколи не було потреб встановлювати скульптури у зв'язку з пролиттям української крові. Але в зв'язку з ненажерливістю московсько-путінського окупанта обставини склались інакше. Тож ми не маємо права забувати, ми не маємо права зрадити тих, хто віддав своє життя і дивиться за нами з небес, і тих, хто і тепер боронить навіть в цю хвилину нашу державу. Цю дану міні-скульптуру ми ототожнюємо з одним коротеньким реченням, але дуже влучним. Впадуть вони, впадуть і вільні міста. Тож дякуємо вам за те, що ви не падаєте, і що завдяки вам ми маємо вільні місця. Бережи вас, Боже, і низький вам поклін.
Від імені студентів і молоді Закарпаття подякувати вам, наші захисники, за те, що ми не знаємо, що таке війна.
Слава Україні!
У нас над головою мирне небо. І знаєте, за цей весь час кожен з нас зрозумів, що Україна – це не Верховна Рада, це не Кабінет міністрів, це не там десь далеко, це ми з вами, це ми, кожен з вас. І кожен з нас повинен обрати свій фронт. Тому що колись нас діти запитають, а що ти робив, коли вбивали Україну? І що ми на це скажемо? І тому я вважаю, що завданням молоді є е, нада- прикласти всі сили для того, щоб воїни, які нас захищають, повертаючись додому, розуміли, за що вони там воюють. Це за чисте місто, це за місто без корупції, це за те, що вони отримували те, що вони заслужили, без там чиновницького апарату і там різних е, других речей неприємних.
Е, знаєте, тепер ми вже бачимо, що Україна, вона не народилася в дев'яносто першому році, вона народжується зараз. Вона народжується важко. І від нас з вами залежить, якою вона народиться. І ще раз хочу подякувати вам, наші захисники, наші воїни, наші герої, за те, що ви показали, що Закарпаття – це не якісь там депутати-зрадники, на жаль, так повелося, а що Закарпаття – це, вели-, це достойна частина великої української нації.
Пам'ятаймо історію свого народу, пам'ятаймо його жертви. Будьмо вдячні та горді за таких дітей вільної України. Бережіть їх. Слава Україні!
Академічний хор Православної Української Богословської академії в Ужгороді під керівництвом читця Юрія Ропонича, що супроводжував літію та молебень за Україну, також виконав пісню «Пливе кача».
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю, тож ми буде брати яму, тож ми буде брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди, чи не жаль
На завершення всі присутні виконали державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Герої не вмирають! Вмирають вороги!